Рятувальники та аварійно-рятувальні служби Волині проходять державну атестацію, теоретичні знання, практичні навички та рівень фізичної підготовки надзвичайників сьогодні перевіряла спеціальна комісія на базі Нововолинської державно-пожежної рятувальної частини номер п'ять. Перевірку проходили працівники гірничо-рятувальної служби та понад дві сотні рятувальників із п'яти підрозділів – Володимира Волинського, Горохова, Іванич, Локач та Нововолинська. Атестація волинських надзвичайників, що відбувається раз на п'ять років, стартувала двадцять сьомого січня і триватиме упродовж трьох днів. Тож у регіоні розпочали роботу представники міжвідомчої атестаційної комісії на чолі із полковником служби цивільного захисту Олегом Огородніком.
Була попитка така, де привезли людей в Київ, в департамент. Ну і побачили, що це дуже накладно в першу чергу, тому що треба було знайти дуже великі кошти для того, щоб вас возити всіх в Київ здавати. А тому було прийнято рішення, я ще раз кажу, хочу сказати, за нашою ініціативою, щоб виїздити на місця і не тільки приїхати, наприклад, так як Волинь в Луцьк, і там сидіти, а вас возити, а їздити і по районах для того, щоб на місцях прийняти заліки і атестувати в подальшому вас, рятувальників, а потім і в цілому підрозділ. Це для того, щоб ви працювали в правовому полі. Тому що якщо ви не атестовані, то ви не маєте права виконувати свої функції, які на вас покладені.
Комісія перевірила рівень спеціальної та фізичної підготовки рятувальників, обсяг їхніх знань і практичних навичок, у тому числі із надання домедичної допомоги. Загалом державній атестації підлягають п'ятсот сорок дев'ять фахівців служби цивільного захисту Волинського гарнізону. Спершу шикування. Тоді надзвичайники діляться на групи і рушають на тестування, хто з теорії, а хто йде до спортзалу демонструвати фізичну підготовку. Працівник Нововолинського підрозділу рятувальників Роман Окорщук показує відмінний результат із підтягування на перекладині. Утім, запевняє, може і більше.
Як досягли такого високого результату?
Та вдома займаюся для себе просто. Два рази в тиждень, три рази. Все. Бігаю так трохи на турніку, бруся. Все.
То вам було неважко сьогодні здавати?
Ні, ні, ні. Я так двадцять п'ять разів, двадцять шість можу, але дванадцять для мене нема чого.
В іншій залі надзвичайники складають тести. Представники центрального апарату державної служби перевіряють, зокрема, знання волинських рятувальників, аварійно-рятувальної справи, тактики ліквідації аварій та надзвичайних ситуацій. Рятувальники отримують папірці із тестами, уважно читають, вирішують і швиденько здають. Кажуть, нічого складного чи невідомого.
Важкі завдання?
Е, нічого того, що ми не знаємо. Тобто, да, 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 все з повсякденної діяльності нашої.
Все, все вивчили? Які там є питання?
Е, ну, наприклад, е, рівні надзвичайних ситуацій, які бувають.
Тобто все для вас відоме.
Да.
А списувати можна?
Ні, не списуємо.
До перевірки знань надзвичайників екзаменатори беруться одразу. Кажуть, так не буває, аби рятувальник не знав теорії.
Поки справляються, от Д П Р Ч п'ятнадцять, караул, який буде змінювати той караул, який на посту, то здали всі поки.
Е, На ваш розсуд, які завдання? Є щось таке, чого вони могли би не знати?
Ну, те, що могли, я не знаю, але вони повинні все знати. Нема такого, що рятувальник може не знати.
По завершенню екзаменування знань та навичок фахівців підрозділів управління Де Ес Ен Ес у Волинській області буде визначено комплекс.